<clears throat> Окей, якщо що, потім обрежу. Друзі, привіт! Ви скучили за автомобілями з Америки? Сьогодні в нас нарешті Тесла. Я довго чекав цього моменту. Я навіть трішечки відкладував цей момент, коли в мене вже була така змога з кимось домовитись та покататись трошки на Теслі. Я чекав цього, я не дуже хотів отримати її швидко. Чому? Ну, тому що я боявся, що вона мені не сподобається. Бо вона мені дуже подобається ззовні. Особливо, якщо б вона була в темно-синьому кольорі, так само, як в мене була Jetta або Hyundai. Це мій улюблений колір, як ви бачите. Тож, мені дуже подобається ця машина по дизайну. Я читав про неї декілька відгуків, і ось що я вам скажу. Що люди кажуть? По-перше, Тесла – це дорого. По-друге, Тесла валить. По-третє, у Теслі неякісні матеріали салону, погані зазори по кузову. І взагалі це ще не машина, а полуфабрикат. Ось справжні виробники, такі як B M W, Audi, Lexus, оце машини, а Тесла – це щось таке. Друзі, заварюйте собі чайок, наливайте каву, беріть собі печиво, чи що ви там, якісь чіпсики, може, що ви там берете зазвичай, коли дивитесь якісь ролики, тому що сьогодні буде моє незалежне враження від цієї машини. Я декілька днів вже катаюсь на Tesla Model три. Це в нас Dual Motor вісімнадцятого року, це одна з перших машин. І в нас триста сорок шість кінських сил, сімдесят п'ять кіловат батарея, розгін нуль сто за чотири з половиною секунди і максимальний запас руху, якщо влітку, якщо обережно, п'ятсот шістдесят кілометрів. Саме ця машина обійшлася вла-, власнику, ну, до речі, про це в кінці відео. Тож, погнали, друзі! Які взагалі бувають варіанти в нас по Теслах? Ну, сьогодні ми розмовляємо лише про трійку. Така машина з'явилася наприкінці сімнадцятого року, як модель вісімнадцятого року в Америці, і вона була в декількох варіантах. Це міг бути Тесла, так би мовити, стандарт, батарейка п'ятдесят кіловат годин, потужність електродвигуна на задній вісі двісті сорок кінських сил, розгін до першої сотні п'ять цілих сім десятих секунди і запас руху щось триста шістдесят — триста вісімдесят кілометрів. Це задньоприводна базова версія, така випускалася приблизно до дві тисячі двадцятого року. Приблизно з середини двадцятого року запропонувала ще версія Стандарт Плюс, там вже двісті, е, там вже п'ятдесят чотири кіловата батарея, двісті сімдесят коней на задній вісі, там лише один мотор на задній, вона задньопривідна. І там запас руху трошки Більше там десь чотириста-чотириста двадцять кілометрів. З вісімнадцятого року продавалася ще версія е, mid-range, це так, так би мовити, середня версія машини. У неї була батарея шістдесят кіловат, тих самих двісті сімдесят кінських сил, електродвигун на задній вісі і запас руху щось трошки більше чотирьохсот кілометрів. чотириста п'ятдесят, якщо вам дуже пощастить і ви вмієте їздити на електромобілях. Ну і максимальна версія на час випуску машини це була саме така, як у нас, Tesla тройка Dual Motor. А це означає, що в нас два електромотори, один позаду, один попереду, і разом вони видають майже триста п'ятдесят кінських сил. Батарея на, на цій версії в нас була лише одна єдина на початку випуску цієї машини з вісімнадцятого по двадцятий рік. Це був лише сімдесят п'ять кіловат, саме як у нас. І запас руху вони пропонували до п'ятисот кілометрів. Реально власник на цій машині катається вже десь кілька тижнів, і реальний запас руху, коли в нас тут був мінус, був сніг, чотириста кілометрів взимку. А це, до речі, теж непогано, погодьтесь зі мною. Влітку, якщо ви будете вимикати кондиціонер, будете плавненько натискати на педаль гальма і на педаль газу, тобто і будете користуватися і рекуперацією і всім іншим, вона точно проїде п'ятсот плюс. Я вже в це вірю. До речі, в нас в машині маємо два багажники. Один позаду. На жаль, в нашій дорестайлінговій версії електропривід багажника був лише за доплату, тому в нас це будемо робити руцями. Маємо задній багажник, це близько п'ятсот шістдесят літрів. Він величезний, як для седана, мені дуже подобається. І ще в нас є багажник попереду, він відкривається лише на тачпаді. Він має щось близько вісімдесят вісім дев'яносто літрів. Як бачите, камера, це не єдина камера, в машині їх вісім. Також ми маємо ультразвукові датчики та радар. І все це разом вкупі дає нам найпривабливішу фішку саме автомобілів Tesla. Це автопілот. Він працює завдяки от таким от камерам, які є тут у нас вбоку. У нас є ось в таких штуках камери. І тут ще купа датчиків, які нам дають змогу працювати на машині, ну, майже без рук. Точніше, машина може їхати взагалі сама. Ну, ви це все, мабуть, чули вже й без мене. Є багато випадків, коли хтось п'яний сів за кермо, натиснув автопілоту їхати додому, і машина таки доїхала. І це дуже прикольно, бо ніяка інша машина, окрім Тесли, на сьогодні це не вміє. Є автопілоти там в Каділаках, в Chevrolet Bolt, але там вони ро-, працюють лише на картах, які пропі-, прописані завдяки пам'яті. То тут машина працює завдяки аналізу даних. Це дуже потужний комп'ютер, все це збирає і їде. У нас, до речі, матричні фари. І якщо на той самий Chevrolet Bolt, який ви вже бачили на моєму каналі, а якщо ні, то десь тут бачите зараз посилання, там фара коштує від тисячі до півтори. На Bolt двадцять другого року є, є У В. На звичайні болти фара коштує близько п'ятсот-шістсот доларів. То в нас Tesla, в нас топова матрична лед фара, і фара коштує триста п'ятдесят доларів. До речі, ця машина була майже ціла попередку.
Був лише такий царапинка отут, і в нас машина повністю морда заклеєна в плівку, і отут лише у нас нема кусочка плівки, ось такого. І все, більш нічого у нас по морді нема. Був легкий удар ззаду, і це майже ідеальний удар, бо машина ціла, ніяких питань з нею не було. Так як вже п'ять років займаюся автомобілями з Америки, я дуже гарно розбираюся в тому, з якими ударами саме Теслу можна брати, з якими не можна. За всім цим звертайтеся до мого, до мого телеграм-каналу в посиланні е, під відео ви можете побачити мій телеграм-канал, там ви можете побачити цікаві лоти, по яких цінах все продається, і багато корисної інформації. Можна там до мене особисто задати питання, я завжди спілкуюсь з людьми. Як сідати в цю машину? Ну, чесно кажучи, ці ручки ну, дуже незручні. Дуже незручні. Тут, тут треба так призвичаїтись до них. Дверцята без рамок, як передні, так і задні. Це виглядає прикольно, але не знаю, наскільки це вдобно, якщо е, такі гар добрячі морози будуть. У нас було мінус п'ять, все начебто відкривалося непогано. Почнемо з заднього ряду. Ну, по-перше, для доступу в машину вам потрібна карточка Монобанку. Якщо вона у вас є, то це добре. Якщо нема, то вам треба встановити щось на телефон, щоб воно теж працювало, як цей ключик. Це, ну, як, більше як запасний ключик. Тож, позаду машина невелика, вона конкурент, так би мовити, трійки B M W, саме тому вона трійка Тесла. Места, місця у нас позаду, до речі, небагато. Не скажу, що я дуже зручно всівся, мені б хотілося трошки подушку повище, але це маленький низенький седан. Якщо ми це беремо в розрахунок, то взагалі-то тут місця достатньо. У мене є ще запас по колінам, я сиджу сам за собою, мій зріст метр вісімдесят, я не достаю до скляного потолка. У мене тут є дві зарядочки U S B, у мене є підлокітник з підстаканниками, звісно, у нас же американська машина. Ну і також у нас є ледівська підсвітка і крючочки, які ось тут от у нас в даху заховані. Це все прикольно. До речі, у Тесли, навіть якщо це dual motor, багато речей йде як доп. Ну, наприклад, дев'ятнадцять диски, як в нас, це доп. Система автоматичного паркування, а наша машина вміє автоматично паркуватися абсолютно сама, <laughs> без рук. І кермо крутить сама, і на гальма сама нажимає, і перемикає передачі вперед-взад. Все абсолютно автоматично сама. Це теж був доп. Також доп навіть йде ось, ось така дерев'яна відділка, як у нас. До речі, що йде в базі в Dual Motor, так це фантастична музикальна саунд-система на дванадцять, якщо я не помиляюсь, динаміків. Звучить вона просто супер. Нещодавно ми катались на автомобілі Chevrolet Bolt, він класний, там класна саунд-система Bose, бо то була машина в максимальній комплектації. Та саунд-система звучить дуже файно, класно, суперово, теж тихо, але ця просто гучніша. Потужніший підсилювач, мабуть.
Як бачите, дефлекторів як такових в нас майже нема, бо кліматична система в нас працює виключно за рахунок того, що два вентилятори направляють потік воздуха або той потужніший, або, або цей. І за рахунок цього машина вище, нижче дме вам. У нас є ще отакі прикольні дзеркала. Дивіться, я можу відкласти лише половину та подивитись, або якщо я складу його повністю, то включиться лед підсвітка. Все це на магнитиках, дуже прикольно. Воно тако тут маленьке, але великого і не треба, бо незважаючи на велике скло, воно має великий нахил, і тому ну, така зона огляду не дуже велика. Дуже великі стійки, вони трошечки мені заважають оглядати все. Ну і сама прикольна штука – це оцей дисплей. В машині нема звичної для багатьох водіїв панелі приладів. Навіть так, як у Peugeot нема, навіть проекції на лобове скло нема. Взагалі нічого нема. Все робиться на оцьому п'ятнадцятидюймовому моніторі. Колись я був малий, і мій перший комп'ютер з от такою електронно-лучовою трубкою монітор мав теж на п'ятнадцять дюймів. Але тут у нас такий плаский, дуже зручний. Карточку Монобанку а-ля ключ ми прикладаємо просто от біля підстаканників, от сюди. І якщо у нас машина на гальмах, то вона розуміє, що тут сидить власник, можна заводитись. Всі приколяси по машині робляться через оцю штуку. У нас, на жаль, нема поки що навігації, але ми її зробимо в цій машині. Маємо ось такі витрати палива. Тут дуже видно, коли їхав хтось і коли їхав я і натискав на педаль до повного. І дуже багато всіляких меню. Тут є дійсно і ігри, і все, і чого тут тільки нема. В усе це можна пограти, просто сидячи в вашій машині. Можна натиснути на камери і подивитись багато різних камер. Все це теж у вашій машині є. Багажник, все це відкривається звідси, як бачите, просто натисканням на екранчик. Клімат працює у нас лише ось так. Тобто ми можемо тут налаштовувати, бачите, ось як це працює. Ось ці потоки, ми робимо їх вище, нижче, десь так. Це прикольно. Тут же в нас є клімат, підігрів сидінь. Ми можемо налаштовувати задній підігрів сидінь, у нас теж воно все це гріється. Бачите, як воно працює, це теж прикольно. Не у всіх машинах я таке бачив. Що до нас ще є? А, в нас ще є режим кемпінгу і режим собаки. Тобто, якщо ви тут лишили собаку, то вона тут не на жарі, не на холоді, не змерзне, все з нею буде чудово. Ось так працює у нас кліматична система. А, розморозка вікон. Так, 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 далі. Далі підемо по цих всіх штуках. Дивіться. Згортання дзеркал або будь-що інше, у нас все працює лише звідти. Тобто навіть відкривання бардачку працює лише ось так. Іншого способу відкрити його нема, лише якийсь аварійний. Так само з фарами. У нас є автоматичний режим двірників, але він не дуже круто працює і все інше, все налаштовується звідти. Навіть руль налаштовується отак. До речі, налаштовується, як бачите, в дуже крутих діапазонах.
Далі, назад, вперед, все це налаштовується лише ось так. Прикольно, але треба звикати. Мені подобається. Педалі. Що у нас є в цьому меню? У нас є стандарт і спокійно. Коли їдеш в спокійному режимі, машина наче втрачає десь сто кінських сил. Їде динамічно, але так по, по відчуттям не швидше, ніж той самий Chevrolet Bolt. Я думаю, що приблизно як він, приблизно так він і їде. Але якщо вмикаєш стандарт, то всі триста сорок шість кінських сил в твоєму розпорядженні можеш валити на всі гроші. Режим е, кермування або режим рулення здесь комфорт, стандарт, спорт. Я, до речі, не відчув ніякої різниці. Е, Режим остановки – це, по суті, режим рекуперації. Коли натискаєш режим удержувати, то навіть якщо ти вмикнув драйв, і я відпустив педаль тормоза або педаль гальма, машина не їде. Але якщо я поїду і знову натисну на тормоз, машина сама стоїть. Це саме цей режим удержувати. <clears throat> Якщо я виберу режим плавно, дивіться, і знов включу драйв, то, по-перше, коли я натисну на гальма і відпущу їх, машина буде катитись. Дивіться. Майже нема рекуперації, сім кілометрів на годину, педаль гальма я ще не торкався. Але якщо я зараз установ... бо всі ці налаштування робляться лише коли машина стоїть. Коли я зупинився, ввімкнув паркінг, якщо я зроблю катитись, то при відпусканні педалі дійсно в драйві, машина буде катитись майже як ваша машина просто на автоматі. Але у неї буде непогано працювати рекуперація. До речі, рівень цієї рекуперації теж можна налаштовувати, стандарт або низько. Но мені більше подобається схема, яка у нас зроблена в тому самому Chevrolet Bolt. Бо коли в нас є ось тут кнопочка, і ми самі у кожному повороті, на кожному спуску, коли нам треба, робимо цю рекуперацію. Тут це робиться педалью гальма. Непогано, але мені не подобається. Скользкий старт, можна вимкнути цю штуку, і тоді в нас відключена система Traction Control. Тобто машина може трохи собі побуксувати, якщо це дуже треба, щоб виїхати. Ми це не будемо вмикати зараз, бо у нас а, зима на вулиці. У нас ось такі двісті п'ятдесят сім кілометрів запасу ходу, і це воно показує, що п'ятдесят вісім відсотків батареї. Тобто, ну, на ста відсотках це дійсно щось близько чотириста — чотириста п'ятдесят. До речі, просто в гаражі машина заряджається приблизно за двадцять чотири — двадцять п'ять годин. У нас є, як бачите, автопілот.
Тут можна його теж щось налаштовувати, не дуже розумію. Ну, всі, всі, всілякі налаштування безпеки, як блокуються в неї вікна, там двері і так далі. Що саме будете робити, що саме будете блокуватись, ну і так далі. Все це зручно, прикольно. Освітлення. У неї дуже-дуже круте, крутезні фари. Вночі просто фантастика. В неї працює противо-, протитуманні фари і все інше просто фантастично. Можна ввімкнути навіть підсвітку руля. Не знаю, що це таке, але прикольно. Автоматичне дальнє світло теж дуже прикольно. Екран можна налаштовувати яр-, яскравість, там, язик і так далі, що воно там буде. Ну, всі стандартні налаштування. Наші останні поїздки, навігація, на жаль, поки що не встановлена. Безпека там і так далі. Тобто тут куча-куча всього. Як бачите, машина бачить, хто де сидить, хто де пристібнутий чи ні. Тож, друзі, забагато слов про цей салон, але в жодному разі я ще не розказав, як тут мені сидіти. Тож, друзі, посадка тут, з урахуванням того, що в дуже великих діапазонах можна налаштовувати кермо вверх-вниз і саме сидіння, мені дуже подобається. Ці сидіння на сайті Tesla називають спортивними сидіннями. Я не знаю, чи вони є спортивні, але мені в них сидіти дуже зручно. І це такі сидіння американські, вони м'які, коли в них сідаєш. І навіть якщо ти маєш, ну, м'яко кажучи, не ідеальну фігуру, як у мене, і в тебе є трохи зайвої ваги, то тобі дуже зручно тут сидіти м'яко. У неї є крутезна бокова підтримка, вона тримає коліні, і все мені дуже подобається. Це не вагівські сидіння, коли там просто ковші і вони трошки жорстковаті. Тут більш м'яке, мені подобається. Зручний підлокітник, він, на жаль, не регулюється по висоті чи по вильоту, але він на своєму місці. Тут зручний підлокітник на дверцятах або тут, або тут. Тобто зручну посадку точно ви знайдете, незважаючи на те, якого зросту ви є. У нас є величезна ніша ось тут. Тут можна будь-що покласти, воно розкладається, он, там, як ви собі хочете. Тут має бути бездротова зарядка. У нас є величезний бокс, підлокітник тут, і в нього теж там ще багато місця, все це з підсвіткою. І в нас ще кармашки в дверцятах на невеличку баклажечку води. Тож, друзі, дзеркала дійсно з автозатемненням. Тобто досі розговорів, треба їхати. Як же стріляє ця Тесла? Поїхали зі мною, покатаємось.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Hey, swing those hips around.
У нас зараз стоїть режим стандарт.
Can't stop, won't back down, my ladies. Short, tall, thin or wide, always down, ready to ride.
Поїдемо, побачимо, як вона у стандартному режимі. Як бачите, у нас нікого навколо немає. Не знаю, чи допоможе трошечки це освітлення, бо машина у нас вщент тонована, і мене буде, на, напевно, не дуже гарно видно. Але, ну, спробуємо вам щось передати. Машина жорстка. Ось це єдине, що мені в ній не подобається. Ще мені не подобається, що на цьому світлофорі зараз нема стрілки. Колись вона була, а зараз, на жаль, нема. Ну що, як машина їде в стандарті? В стандарті вона трошки нервова, бо стандарт це тут треба читати саме як спорт. Ось тут всі начебто рядом з нами. Але якщо ми натиснемо, то з будь-якої швидкості вона стріляє просто як скажена. Ми трошки вже їдемо стільки, скільки їхати, мабуть, не треба, але ми, на щастя, знаходимось не в місті Харкова, на трасі Нюрбургрінг в Німеччині. Тут ліміту нема, тож трошки можемо собі дозволити. Взагалі-то машина, ну, навіть провокує на такий стиль їзди, тому ми просто на ходу можемо перемикнути в спокійний режим. Машина втратить близько ста кінських сил, але ми можемо кататись собі, як нам захочеться. Цих навіть в спокійному режимі машина їде динамічно. Сказати, що вона стає якась там валка чи щось там не вистачає потужності, це точно не про Tesla Dual Motor. Це вам потужності буде вистачати завжди. Вона саме про це. Тут просто хочеться триматись за це дуже товстенне таке широченне кермо. До речі, зручне, неочікувано для мене. Я люблю, коли такі пухкі рулі, але все ж таки вагівські рулі топ. Любий руль, навіть в моїй джеті, все ж таки більш зручний, ніж тут. А якщо це Audi серії S або R S, там взагалі перфекційні кер-, ке-, кермо. Тут, на жаль, того нема, але ну, теж зручно. Теж зручно. Фордівський руль просто курить нервово. Бачите, ми переїхали переїзд. Це, звісно, харківський переїзд, а не одеський, тому він доволі таки непоганий. І, але машина все одно жорстка. Вон впереду у нас їде щось дуже воняє, ану зніми. Це старенька Рено. <laughs> Диму на всю дорогу. Ми їдемо в спокійному режимі, і у нас немає ніяких питань з тим, щоб щось когось обігнати чи щось таке. На ґрунтовій дорозі, як бачите, у нас нема питань з, з, з шумоізоляцією, але трошки таке є, що десь щось поскріпує пластик. Ну, все ж таки не все ідеально. Це не Все ж таки, хоча Тесла і позиціонує себе як преміум, і деякі матеріали тут дійсно преміальні, ну тобто кермо, шкіра, сидіння, мені подобається, пластик тут теж м'який, тут десь строчка є, як працюють клавіші, ну це прикольно, але все ж таки подгінка деталей, тут якісь зазори не дуже рівні, це все є. Я це говорив у відео про Chevrolet Bolt, і це дійсно так і є. Е, ну, по деяких критеріях це не зовсім преміум. Тобто, якщо ви їздили на справжньому преміумі, там Audi, на B M W, на якихось Range Rover, а я на всьому цьому їздив, ви все це можете побачити на моєму каналі або цьому car four soul, або е, старому Славка Болтик, то ви все це можете передивитись. Якщо ви все це вже куштували, то дійсно в салоні Тесли, ну, вам буде здаватись, що це не зовсім преміум. Так, прикольні відчуття, все через цей дисплей, це теж прикольно. Кермування тут виведено в таку окрему зону, яку начебто боковим зором ти майже завжди гарно бачиш, але все одно я звик дивитись на прибори сюди. Ну, я майже двадцять років туди дивився, ну мені незручно сюди дивитись. Може, до цього я звикну колись, але от перший погляд у мене все одно кидається туди під руль. А хоча руль такий маленький, ну там нічого нема, на жаль. В Tesla Model S, Model Plaid, Tesla Model X, все це є, і навіть китайці продають набори для трійки не просто так, бо можна сюди додати дисплейчик, саме через те, що багато людей звикли туди дивитись. Але взагалі, от як машина їде, мені подобається. Але вам треба розуміти, що вам треба звикнути буде до того, що вам, ну, треба буде щось з собою робити. Бо ця машина не тільки їде як спортивна, вона ще й розрахована, що ви будете собі тримати якось у формі, бо всі ці стрибки там по динаміці, всі ці е, перестроєння з ряду в ряд, вся ця жорстка підвіска, воно все надається просто так. Ну тут треба трошечки зібратись так і їхати собі зібрано. Як у мене в Форді там якось вальяжно розвалитись та їхати, тут не зовсім вдається, бо машина провокує, по-перше, їхати швидко, швидко, а по-друге, машина, ну, жорстка. Ось ну, кожну ямку ми відчуваємо. Може, це через те, що тут дев'ятнадцяті колеса, але я катався на Tesla Model три з вісімнадцятими колесами, теж вісімнадцятого року, там не набагато м'якіше. Але досвідчені люди кажуть, що з рестайлінгу після двадцятого року, після кінця двадцятого року, якщо бути точним, там вже інша справа. Трійка стала трошечки м'якою, повадки трішки благородні. Але якщо ми все ж таки маємо на увазі, що це конкурент якоїсь B M W або спортивної Audi, і вона має конкурувати саме з ними, а вона їх кладе на обидві лопатки і за боковими перегрузками, бо як вона перескидується з ряду в ряд, це просто фантастика, і дійсно по динаміці.
Тож, в принципі, мабуть, непогано. Жорсткі Audi та B M W ведуть себе, ну, схожим образом, якщо це якась там Audi а три, а чотири або трійка. Але, як на мою думку, я вже давненько на них не катався, але такі спогади в мене, що там все ж таки було трошки благородніше та м'якіше. Тут жорсткіше. Але взагалі як то має бути, якщо в нас позаду багатоважільна підвіска, а спереду дворичажна. У нас, до речі, і гальма потужні, навіть якщо в нас не версія Performance, яка виділяється більш накрученими двигунами, там ще на сто кінських сил більше, і більш крутіші гальма стоять, то в нас теж гальма непогані, і вони спереду і позаду вентильовані, дискові гальма. До речі, привіт власникам Volkswagen ай ді чотири, саме там, де ззаду стоять барабанні гальмівні механізми. Але та машина вперш за все розрахована на економію, і для економії барабанних гальмівних механізмів просто з головою. Ну а якщо ви хочете ганяти по городу і, може, десь по трасі, то вам, ну, сто відсотків потрібні покращені гальма, саме такі, як у нас маємо в цій Tesla Model три. До речі, колись, коли в моїй країні, на щастя, не було війни, я їздив на гоночний трек Полтава Картодром, це в місті Полтава, полтавчані, привіт, то там були гонки. Там, на жаль, ну, не повноцінна траса, як, наприклад, в Києві на Чайки, але а, ця траса розрахована більш на картинги або на якісь повільні там Жигулі, Жигулі, ось такі, на Таврії, мабуть. Вони там собі е, почувають більш-менш е, як вдома. То машини більш потужні, такі як B M W, Audi, Porsche чи, мабуть, навіть Tesla трійка, чи Lancer Evolution, яких там було багатенько, вони там почували себе трошечки сковано. Воно, їм було мало місця, нема де розігнатися. Там на майже на всю трасу вистачає лише першої та другої передачі. Так ось, найкращий, найкращий час на, тих, на той трасі встановлював або передньоприводний Honda Civic, або Honda сі ар ікс, такі старенькі, але потужні передньоприводні машини, або максимальні повнопривідні Porsche серії дев'ятсот одинадцять, або Mitsubishi Evolution накачані, але від них взагалі не відставала Model три Dual Motor. Якщо я не помиляюся, вона навіть не була перформанс. Але цього було достатньо, щоб машина там стабільно давала ті круги, виїжджаючи з однієї хвилини і показуючи класний час. Тож, друзі, якщо ви плануєте собі купити трійку не тільки для того, щоб економити, а ви можете собі це дозволити, бо трійка, повний бак у нас, якщо будемо заправлятись в гаражі, буде коштувати вам близько двохсот гривнів, а на станціях зарядки близько вісімсот гривнів, то ви також можете її використовувати і як іграшку, бо якщо вам захочеться пуляти по якійсь дорозі по вихідних, то ви можете Це без питань робити. Машина точно це дозволяє. Ну, а якщо вам подобався мій, сподобався мій огляд, то, друзі, прошу, ласкаво прошу до себе на телеграм-канал. Там можна подивитись, які варіанти автомобілів ми вже купляли клієнтам, по яких цінах, і можна там замовити машину і собі. Тож, друзі, радий був всіх бачити. Бажаю всім швидкої перемоги і щасливого нового року. Все буде Україна. До нових зустрічей, друзі. Бувайте. Я перепрошую, зовсім забув вам сказати. Ця машина теж продається, тому якщо ви не хочете чекати два з половиною-три місяці і заказувати машину у мене, то, друзі, ця машина є в продажу. Посилання на авторія десь там внизу в описі під відео. Тож, друзі, ласкаво просимо.